МВЦ кричить банда МВЦ, да, аплодисментами давайте підтримуємо учасників, давайте. Стартує учасник, бодренько, бодренько їде, це банда якась на мотардах тут нас увірвалася. Значить, в Джимхані з весни катає взагалі з 14 року, а катається з 2012 року, значить, ми перевіримо, де там у нас детектор. А, у нас детектор он там стоїть над сценою. О, дякую. В Джимхані новачок спробував весною цього року і все, і понесло. Вже змагання, вже оце от все. О, Боже мій, я тебе дякую. Увлажнитель такий стоїть, я толстяк. Жах такий. Тим часом, да? Червоний конус, правий поворот, через дугу. І ще дуга на правий розворот з жовтою поміткою. Хотілося б побачити два розворота, а хотілося б один побачити розворот. На червоний конус правий поворот. Да, молодець. Я також буде підкажу, тому що ну старається людина. Ну. І так там накрутив, ви ж погоджуєтесь, він там нормально напрацював на цій схемі. Давай на фініш. І стопі! Оп! Є стопі зробив, красавчик.